Сьогоднішню акцію проводимо в зв'язку з тим, що відбувається всеукраїнська кампанія молодіжних опозиційних сил «Вставай!». От, і сьогоднішня акція стосується складання і роз, ну, розкладання, складання наметів, тобто підготовка е, вес-, весняних наметів. В зв'язку з чим, ну, з цим, з чим це пов'язано? Перш за все, це те, що Янукович зараз забирає у студентів е, гуртожитки, пов'язане це з Євро дві тисячі дванадцять. І те, ті обіцянки, які він е, запроваджував, зокрема, при своїй виборчій кампанії, він не виконує перед молоддю, так, тобто не надає їм на-, забезпечити квартирами і соціальними виплатами. Тому наша сьогоднішня мета – поставити намети, от, провести акцію швидкого складання, а надалі, ну, хто швидше складе, ті люди будуть відправлені в Києві, там, де представники сорока людей по всій, з усієї України будуть змагатися за е, найкраще, так, складання палатки. Ще я хочу сказати, що бачимо сьогодні єдина опозиційна сила «Свобода», так, Молодіжка, відстоює права і, зокрема, цієї акції в Харкові. На даний момент ми не бачимо, з нами немає ні народного руху, ні немає фронту змін, немає батьківщини, ті, які б мали з нами стояти поруч в коаліції. Тому ми самотужки візьмемо це право на себе і будемо демонструвати, що ми дійсно є опозиційною силою, і ми показуємо свій протест, як Янукович, як його режиму, і, зокрема, слідуємо правилам всеукраїнського проєкту «Вставай!». Таким чином. Тому зараз протягом двадцяти хвилин намагатимемося розкласти палатку. От, і постоїмо, попікетуємо біля обласної ради. Все. Слава Україні, хлопці!
Трохи далі відійди. Трохи далі. Та не ти. Далі. Все. Кидай, кидай.
Оп.
Оп, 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 оп. Отак розвернув. Вибирай. Все. Підніми вище, підніми так, як парашут. Все.
О, та в мене просто шпиці розлітають. Тут не я.
Ну витягни його.
Да-да-да, витяг, витягуйте оцю.
І все, так ти де візьми. Молодець. Все. Давай далі, кажи щось не.
сорок секунд і намети легкого складання розкладання готові. Тому таким чином ми маємо досвід <laughs> розкладання, але на даний момент вони ще раз постоять, і ми маємо ці палатки скласти. Отже, час буде стосуватися того швидкого складання. Е, хотілося б наголосити на тому, що В даний момент, не дивлячись ні на всі погодні умови, ні на інші якісь ситуації, ми завжди будемо виходити і доводити, що молодіжка, так, опозиційної сили «Свобода» буде демонструвати свій характер і волю, і показувати, що ми є проти цієї влади, цієї міської, міської держдуми і тому подібного. От. І в зв'язку з цим, зараз в зв'язку з проведенням одного з проєкту Всеукраїнської опозиційної сили «Так, ВСТАВАЙ!», це є одним із етапів. До цього були вимоги так, до президента і його уряду стосовно того, аби він забезпечив свої вимоги перед молоддю. Теперішній етап стосується розгортання наметів, тобто готування до пікетування на виборчу кампанію от, парламентських виборів до виборів осені. Тому ми маємо бути готові до пікетувального сезону. От. І на ваш, на, на даний момент, да, на даному етапі ми маємо продемонструвати свою готовність до цього сезону. Дякую за увагу.